Що ж, дякую за перегляд плейлиста «Відбудувати Україну, торгуючи на міжнародному рівні». Україна має потужні продукти, яких потребує світ. Ваша компанія може розвиватися завдяки експорту та побудові партнерських відносин. Існує також багато можливостей для українських компаній знайти нових надійних постачальників за кордоном. Якщо ви думаєте про початок або розширення своєї міжнародної торговельної діяльності, ми тут, щоб допомогти. В I C C Ukraine ми підтримуємо як експортерів, так і імпортерів. Як ми вже пояснювали, ми співпрацюємо з торговими палатами та органами сприяння торгівлі в Україні та в усьому світі, щоб підтримати вас. Будь ласка, відвідайте наш вебсайт, щоб дізнатися більше, і повідомте нам, як ми можемо допомогти. Мої контактні дані наведено на цьому слайді та в описі нижче. Якщо ця інформація була корисною для вас, підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі подій. Також, будь ласка, поділіться цим відео та плейлистом зі своїми колегами та діловими контактами, ми будемо дуже вдячні. Мене звати Олексій Кожанов, і я з нетерпінням чекаю на вашу відповідь. Разом ми можемо побудувати міцне майбутнє для українського бізнесу. Бажаю вам усього найкращого у ваших міжнародних кампаніях та діяльності.